Що, друзі, зараз вам хочу продемонструвати одну процедуру. Знаєте, я колись був залежний, і я так напивався, що я міг по три-чотири дні додому не приходити. І зараз в знак подяки мені люди приносять, ну, от, отакі всякі речі. Я розумію, що вони хочуть мені подякувати, що це, ну, якби, е, щедрість, але е, враховуючи ту залежність, яку я мав, ну, мені не можна такого нести. І я також розумію, що для багатьох сімей оці речі, оце все домашнє вино, не домашнє, це не має значення, воно приносить просто зло, сварки, конфлікти. І тому, знаєте, я міг би це все просто викинути в мусор. Але викинути в мусор — це означає, що його хтось знову знайде, вип'є, а потім в стані алкогольного сп'яніння ще й якісь проблеми буде мати. Тому я рахую, що це все є отрута, це все є яд, який впливає не тільки на наш організм, але й на нашу психіку, на наші відносини, на наш культурний розвиток. Тому це все я дуже легко виливаю в унітаз. Фух, який запах йде, це просто. Як я колись його пив, я не знаю цього. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас в сім'ї не було тих, хто п'є, б'ється, а скільки вбивств було через оце все. Батько зарізав сина на ґрунті алкогольного сп'яніння. Все починається з таких маленьких бутилочок. Невинних. А скільки буває, що вечором приходить чоловік додому, зробив добру справу, поміг сусідам, і сусіди налили йому п'ятдесят грам. Прийшов він додому, посварився з жінкою і пішло-поїхало. Скажіть, кому це треба? Тому я рахую, що все це зло має зливатися в унітаз. І останнє, енергетик нон-стоп. Так як я за сферу здоров'я, то і енергетики, до речі, вони, здається, гарно відмивають унітаз. <laughs> Тому я його останнім вилив. Все, процес завершений.